Привіт, друзі! Якось я на днях спілкувався зі своїм знайомим поляком, який проживає тут у Лондоні. І він, як і більшість іноземців, не дуже та сильно в курсі подій в Україні і вважає, що ось Трамп прийшов, і це, в принципі, добре, що він зупинить війни, що він все порішає, домовиться з Путіним, що він вірить, що санкції діють. І мова якось зайшла про українських біженців у Польщі. Він там собі зараз будує будинок, і у нього багато українців працюють як будівельники. І ось він каже, що українські працівники робочі, вони на порядок кращі, ніж поляки. Що поляки, вони довго обіцяють, не хочуть братися за дешеву роботу, просто роблять щось неякісне у той час, як українці беруться за все, беруть небагато, роблять все швидко, якісно. І він вважає, що для економіки Польщі українські біженці – це абсолютно чудово. Я його спитав, а що, якщо от уяви собі ситуацію, що раптом українці вирішили поїхати із Польщі, от взяли, війна закінчилася, і всі захотіли, як кажуть багато там 2/3 українців, які кажуть, що вони повернуться до України, виїдуть. Що це буде для тебе, як ти вважаєш? Він сказав, що це буде катастрофа. А також він додав, що в принципі ніхто не хоче повертатися. Він спілкувався з цими хлопцями. Вони кажуть, що вони вже тут осіли, що вже у них тут і бізнес, і родини, і діточки в садочках, тож вони вже мають більше зв'язків з Польщею, ніж з Україною, і навіть якщо закінчиться війна, повертатися вони не збираються. Зрозуміло, що ось цим українським працівникам у Польщі доводиться працювати так дешево, швидко та якісно, швидше і дешевше, ніж поляки, тому що їм потрібно якось з ними конкурувати, бо поляк, який буде вибирати на однакових умовах між українцем і своїм, вибере, звісно, свого ж. Зараз у Європі спостерігається дуже велика нестача робочих рук, і вони будуть позбуватися так званого баласту, тих людей, які нічого не працюють, нічого не роблять, а сидять на бюджеті, залишаючи тих, хто крутиться, хто створює бізнеси, хто працює на кваліфікованих роботах. От якщо взяти, до прикладу, Англію, вона історично мала одні із найжорсткіших умов для приїзду в Україну. Якщо ти, наприклад, skilled worker, кваліфікований працівник, ти отримуєш Tier 2 візу, яка тобі, в принципі, не дає ніяких бенефітів. Ти не маєш безкоштовної медицини, бо ти маєш сплачувати NHS contribution за кожен рік по 650 фунтів, якщо не помиляюся. Ти не маєш допомоги на дітей, ти не маєш доступу до якогось допомоги по житлу і багато-багато іншого. Ти лише сплачуєш податки високі, бо ти кваліфікований, заробляєш більше. Ти є абсолютно корисним для цієї держави, бо приносиш їй набагато більше, ніж з неї забираєш. А низькооплачувані біженці, і, зокрема, мігранти, є чистим відтоком від бюджету цих країн з моменту, як вони приїжджають до цих країн. От, наприклад, якщо взяти британця середньостатистичного, то на початку свого життя він отримує різні виплати від держави на медицину, на навчання, потім він починає приносити якусь віддачу, да, він починає працювати, сплачувати податки, і далі він виходить на пенсію, і знову він якби отримує від держави. Тобто є такий така хвиля. Він спочатку отримує від держави, потім повертає і знову отримує. І якщо вважати, що от середньостатистичний британець виходить на нуль протягом життя, то висококваліфікований мігрант, він не отримує безкоштовної освіти чи дуже недоступної освіти, не отримує медичної допомоги безкоштовної, бо він починає десь приїжджати у віці 25 нехай років і одразу починає заступає працювати. І приносить дуже високі податки. Тож висококваліфіковані мігранти, вони приносять десь за все своє життя близько мільйона фунтів до бюджету Сполученого Королівства, як підрахували статисти. У той же час низькокваліфіковані, а тим паче мігранти, вони забирають із бюджету за все своє життя десь біля 500 тисяч фунтів стерлінгів. І от у Польщі саме така ситуація, що дуже багато українців, вони дуже активні, вони активно знаходять роботу, вони створюють бізнеси, вони приносять до бюджету цих країн, вони платять податки більше, ніж країна заплатила їм. Тобто для Польщі це дуже вигідні мігранти. Так само, здається, і у Чехії. Ну, в принципі, і у Англії рівень зайнятості дуже високий. І знаєте, зараз деякі люди мене іноді питають, а що ти думаєш, що буде от з українськими біженцями, коли програму підтримки закінчать, коли Англія скоротить виплати, коли закриється ця Homes for Ukraine Visa? Бо багато хто починає тільки зараз усвідомлювати, що ось цей період, який вони проживають у Англії, він не рахується їм до набуття громадянства. Бо віза біженця українського у Англії не має виходу прямого до того, щоб стати в результаті громадянином Англії. І тому через якийсь час вони просто залишаться у ситуації, що їм треба вирішувати або повертатися, або залишатися у країні нелегально. Згідно з опитуваннями, 61% біженців прагне повернутися до України після закінчення війни. Ну, для того, щоб прийняти участь у відбудові країни, щоб воз'єднатися зі своїми рідними, щоб просто повернутися на ті місця, де вони жили, які їм є рідними. Ще 37% ще не визначилися. Вони будуть з одного боку дивитися на ситуацію в Україні, наскільки там безпечно, з іншого боку, вони будуть дивитися на успіхи своєї адаптації у країнах, де вони проживають. І ось решта 12% сказали чітко, що вони хочуть залишитися там, де вони зараз живуть, у Європі чи у Америці. І, відверто кажучи, мене трішки здивували ці цифри, бо я, власне, не зустрічав ще українських біженців, які би так от прямо чітко говорили, що вони хочуть повернутися до України. І особливо ті, у кого є діти, родини, які тут обростають корінням, діти, які пішли до садочків, до шкіл, до університетів навіть, вони з плином часу все більше і більше Збільшують свої зв'язки у цих країнах, і все менше для них мотивів для того, щоб повернутися до України, де їхніх дітей, на жаль, не чекають такі гарні перспективи, як у Європі. За моєю скромною думкою, звісно, нікого насильно виганяти із країни не будуть. Всі люди, які зараз тут залишаються, ніхто їх не буде відловлювати. Але у якийсь момент їм доведеться вирішувати, що робити. Треба знаходити роботу, треба знаходити спонсора, який буде платити щонайменше 38 700 фунтів на рік для того, щоб стати кваліфікованим працівником по цим категоріям і отримати цю візу, яка дає вам в перспективі через 6 років проживання в Україні громадянство. Ну або шлюб, звісно. Але якщо казати про перехід у нелегальний стан, так, якщо ви втрачаєте свою візу, свою українського біженця і не знайшли роботу, то є варіант бути нелегалом, але це, звісно, проблема. Перетин кордону, будуть дуже великі проблеми при якихось юридичних ситуаціях, нема доступу до медицини. Але таким чином якось у цій країні нелегально проживає близько 500 тисяч людей. Доволі показовим є приклад Сирії, де пав уряд Асада, і Британія, яка офіційно припинила прийом заявок від сирійських біженців, вже почалися розмови щодо репатріації біженців назад до Сирії. Звісно, офіційно цих розмов немає, але у газетах та на ТБ активно цю тему мусолять. І навіть не дивлячись на те, що зрозуміло, що завтра прекрасна Сирія майбутнього там не настане, і повертатися цим біженцям назад до країни доволі небезпечно. Це делікатне питання британські політики розсудливо обходять стороною, бо пам'ятають, що останніми роками у Британії питання біженців, м'яко кажучи, викликає суперечки. Тож одним із небагатьох, хто висловився щодо рішення припинити прийом заявок від сирійських біженців, був минулий міністр закордонних справ Великої Британії Девід Мілібанд, який сказав, що це лише погіршує становище сирійських біженців, це не дає їм впевненості у майбутньому, які пережили жахи війни. Британія не дає їм відчуття того, що вони можуть розраховувати на те, що вони зможуть далі жити в цій країні. Але він виявився у меншості. Є втім і інші голоси, ось як на каналі GB News один із ведучих радісно сказав, що ось тепер у Сирії настали гарні часи, і ті біженці, особливо ті, які зараз знаходяться на соціальних виплатах, можуть повертатися собі спокійно додому. Він це дуже впевнено заявив. І, знаєте, є тут у Британії дуже багато різних сміливих хлопців, які не бояться виявитися людожерами. Тож ось ця ситуація із сирійськими біженцями і тим, що у Сирії пав режим, і як зараз британці починають активно розмусолювати, розмовляти на цю тему щодо повернення біженців, особливо тих, хто не працевлаштувався, хто досі не знаходиться на соціальних виплатах, є показовим для українців, кажучи, чого варто українським біженцям очікувати через якийсь час, коли в Україні також закінчиться війна. Звісно, українські біженці були прийняті більш тепло, ніж сирійські, тому відношення до них, мабуть, буде більш спокійне, але тим не менш настрої щодо біженців загалом у Британії трішки погіршуються, я б сказав, дуже м'яко.
Друзі, будь ласка, підписуйтеся на мій канал. А також хочу сказати, що я маю телеграм-канал, де я ділюся якимись цікавинками, які стосуються Англії і не тільки, і дуже активно спілкуюся з дуже цікавими людьми. Тож чекатиму вас там. Та не дивлячись на те, що в таких країнах, як Польща та ось, наприклад, Англія, українські біженці мають відносно високий рівень зайнятості, вони все рівно стикаються з великими проблемами адаптації. По-перше, все ж таки не всі знають мову, хоча це краще, ніж у інших європейських країнах. По-друге, не всі можуть собі знайти роботу по своїй кваліфікації, по якій вони працювали в Україні. По-третє, їм треба десь прилаштувати своїх дітей. Так? По-четверте, статус тимчасовості зовсім не допомагає тому, щоб роботодавець себе відчував впевнено і комфортно з працівником, бо невідомо, що буде з ним через рік. Показово те, що в таких країнах, як Англія, Польща, Нідерланди, де дуже високий рівень знання англійської мови, Литва, наприклад, де всі розмовляють вільно російською мовою, зайнятість українських біженців перевищує 50%. А у країнах типу Румунії, Італії, Іспанії, Норвегії він залишається на дуже низькому рівні, десь 15%. І хоч ці цифри звучать доволі обнадійливо, так, і вони значно кращі, ніж у біженців з інших країн, там, наприклад, Сирії чи Афганістану, ці люди, вони все рівно працюють на низькокваліфікованих роботах, не по своїй спеціальності, а також part-time. Тобто перспектив щодо того, щоб знайти собі спонсора або знайти кваліфіковану роботу, у них не так багато. І от уявіть собі ситуацію, що людина не змогла знайти роботу, не змогла якось затриматися в Україні і перейшла у статус нелегала. Це означає, що цій людині дуже складно виживати, особливо якщо у тебе є діти, бо ти одразу втрачаєш можливість працювати на нормальній роботі. Роботодавці будуть платити копійки, доведеться працювати понаднормово у тому ж будівництві, чи прибиранні, чи у догляді, і при цьому не бути впевненим у тому, що робота не викине вас на вулицю вже завтра. У цих людей немає доступу ні до державних послуг, ні до безкоштовної медицини, ні до допомоги по житлу. А також вони замикаються у собі, вони бояться контактів із суспільством в страху бути викритими і депортованими. І тут діє такий закон, що якщо ви 20 років прожили у Сполученому Королівстві нелегально, ви маєте тепер право все ж таки легалізуватися. Ви маєте показати, що ви дійсно проживали 20 років безперервно у Сполученому Королівстві. Вам дають на 10 років тепер наступних можливість отримати так званий LLR, тобто Limited Leave to Remain, на кожні 2,5 роки. Тобто ви сплачуєте за нього 1000 фунтів і сплачуєте також contribution у NHS, тобто у медицину, десь 600 фунтів щорічно. І ось вам кожні 2,5 роки потрібно продовжити цей LLR, сплачувати за нього і сплачувати також за медицину 10 років.
Після цього, вже коли ви прожили загалом 30 років, і ще рік ви маєте прожити на так званому ILR, тобто Indefinite Leave to Remain, і також сплачувати і за медицину, і за цю як візу або право тут проживання, вже постійного проживання. І лише після цього ви можете вже подавати на громадянство. Тобто нелегалу потрібно прожити загалом 31 рік для того, щоб легалізуватися. До порівняння, Skilled Worker має прожити 5 років по візі Skilled Worker і потім також пройти ILR, Indefinite Leave to Remain, один рік, і вже на шостий рік він отримує громадянство. 31 рік, 6 років. Різниця космічна. Я припускаю, що є і інші способи набуття британського громадянства, окрім переходу на Skilled Worker Visa або шлюбу із британцем. Але ось цього прямого маршруту від візи біженця до візи, яка надає вам перспективу на британське громадянство, немає у Британії. То давайте припустимо, що людина висококваліфікований спеціаліст, ну, наприклад, програміст, і зарплата у 38 тисяч фунтів на рік цілком доступна. Вона доступна у великих містах, таких як Лондон. Це дуже легко знайти роботу айтішнику на таку зарплату тут. Але більшість біженців, які приїхали до Сполученого Королівства, вони розміщалися у спонсорів, розкиданих по всій країні, у якихось маленьких селах, далеко від міст, десь на півночі країни. І якщо тут цю роботу вам багато де пропонують, то у тих місцях з роботою дуже складно. І це бар'єр для цих людей. Їм треба вирішувати, або вони релокуються до Лондону і починають одразу сплачувати величезні суми за оренду, за якісь інші речі. Вони позбуваються підтримки спонсорів, вони йдуть на якусь невідомість, або їм доводиться шукати десь на місцевості, і такі зарплати дуже багатьом недоступні. Тож ось цей бар'єр, він доволі несправедливий. 38 тисяч фунтів, воно має бути прив'язано до локації, бо у Англії є райони, де люди живуть найбідніше у Європі, і є райони типу Лондона, які є одними із найдорожчих і найбагатших у всій Європі. Тож мені здається, що уряд активно не буде нічого робити з біженцями, він не буде нікого депортувати, як дехто боїться, а буде просто зменшувати підтримку. От як зараз відбувається, що вже візу продовжили не на 3 роки, а на 1,5 роки, а також спонсорам вже виплачують менші кошти. Тож можна очікувати, що ще через 1,5 роки буде ще зменшуватися підтримка, і людям, які зараз живуть і планують своє майбутнє залишитися тут, їм треба дуже активно щось робити. Емпатія до українців на перших хвилях війни була найвищою, але проходить час, конфлікт триває, і люди все менше і менше звертають увагу на це, все менше це на шпальтах газет, все менше це у новинах. Люди перестають відчувати, всі більше думають про своє власний достаток, про своє власне життя. І тому політики, які приходять до влади, вони все менше орієнтуються, тема українських біженців все менш популярна. Вони хочуть думати про свій власний добробут.
Потрошки зростає невдоволення біженцями, тому що дуже повільно відбувається адаптація, а також якісь дуже завищені очікування одних від інших. Одні очікують кращі умови життя, інші очікують більше якогось впевненості, стремління шукати роботу, влаштовуватися. І ось це наростання невдоволеності, мені здається, є найбільшим ризиком для українських біженців. Бо ми всі пам'ятаємо, що відбувалося у Англії минулого року, коли ось ці бунти проти біженців із арабських країн просто налякали і переполошили всю країну. Це невдоволення, воно може проєктуватися на всіх біженців без розбору, не лише на мусульман. Зрозуміло, що бунти проти мігрантів – це як спосіб вилити свою агресію через незадоволеність рішеннями уряду, через погіршення якості життя, страшенну інфляцію, незростання доходів, через кризу з житлом і багато інших факторів. Але треба шукати десь винного. І знайшли винних, звісно ж, у біженцях. Не безпідставно, звісно, але я вважаю, що проблема набагато більш роздута, ніж вона є насправді. Тому дуже важливо, крім того, щоб всіми силами намагатися якнайшвидше інтегруватися, наскільки би це важко не було, вивчати мову, знаходити роботу різної кваліфікації, намагатися підніматися, дертися по цій драбині і не залежати від дотацій з уряду, потрібно також дуже толерантним бути до правил і умов життя у цих країнах, відношення до інших рас, до інших релігій. Зрозуміло, що це важко нам, українцям, де ми маємо, в принципі, таку монокультурну середовище, приїхати до тої ж Англії і побачити, що середньостатистичний англієць – це людина різних кольорів, різних віросповідань. Я багато про це казав і на своєму каналі. І вони є громадянинами Сполученого Королівства, вони також тут працюють, вони сплачують податки, за які ж також само українські біженці тут живуть, мають можливість отримувати безкоштовне житло і гидувати умовами життя або в якихось районах, де більше одних чи інших, можна лише на тих умовах, коли ви самі повністю робите contribution, якісь віддачу до урядів цих країн, і тоді ви можете вимагати більш кращих умов життя. Але коли людина, яка не має, в принципі, великих прав тут, вона починає вирішувати, де їй хочеться жити, починає потребувати кращих умов, люди це бачать. Люди бачать, коли українські біженці їдуть на декілька місяців на відпустку до України, коли вважається, що на Різдво в Україні безпечно, а в інший час небезпечно, тож треба жити тут. Люди кажуть між собою, це чутно на роботах, це чутно, коли з кимось спілкуєшся у small talk. Люди все розуміють. І ось ми опинилися в такій ситуації, у такому дисонансі, де з одного боку у країнах типу Англії не вистачає робочих рук, де старіюча нація і не вистачає людей, які би могли працювати на низькооплачуваних роботах, а також не вистачає кваліфікованих спеціалістів, відток яких останнім часом тільки прискорився.
З іншого боку, дуже багато мігрантів та біженців, зокрема з України, де дуже багато людей мають вищу освіту, мають знання мови, мають бажання працювати, але їх не інтегрують у суспільство, тому що прецедент з біженцями, він працює так, що якщо приймати одних і давати одним умови, то чому не давати іншим? Дуже багато хто тут виступає за рівні права для всіх мігрантів, незалежності від того, які у вас нація, яка у вас релігія, колір шкіри і таке інше. Тому доля біженців, доля українців лише в їхніх руках. Як би важко це не було, якщо є сильна мотивація залишитися, єдиний шлях до того, щоб залишитися у цій країні, якнайшвидше виходити із статусу біженця і переходити на якийсь інший статус, на інший тип візи. Ну а всі інші, хто прикладав максимум зусиль та, на жаль, не зміг знайти себе, інтегруватися у цій країні, або ті, хто банально просто нічого не робив, їм доведеться вирішувати, що далі робити зі своєю долею. Так, треба це проговорити, бо в моєму колі спілкування далеко не всім зрозуміло майбутнє, далеко не всі усвідомлюють, які вони мають перспективи, і далеко не всі усвідомлюють, що їхні вчинки також викликають різні реакції. На цьому все і до нових зустрічей!